У мене такий набір продуктів: молодесенький кріп, сирі яйця, кисломолочний домашній сир жирний і зелена цибулька. Буду вертутки пекти. Мені треба замісити тісто. Беру чайну ложечку солі сюди, триста мілілітрів водички додаю, сиплю мукичку, таку гарну ложку налию олії сюди. Ось. Гарненько розмішаю все. Ось таке м'ягеньке тісто замісилося. Я його покладу на хвилин п'ятнадцять, поки начинку зроблю. І накрию. Хай відпочине. Сир висипаю в миску. Чайна ложечка солі сюди. Два яйця. І дрібненько нарізаю цибульку з кропом. У кого яка є зелень. Я люблю кріп і зелену цибулю. І гарненько все вимішати треба. Підпиляю трошки стіл. Тісто розріжу на чотири частинки. Ось на такі шматочки. Ось. Це хай ще відпочиває. Покладемо в сторону. І розкачаю тоненько. Розкатала, тепер її змастити масличком треба, щоб вона була як слойона. Ось таку краями я її, щоб вона о, гарненько промастилося тістечко. І края трошки можна взяти так на руку і порозтягати трошки. Ось так, щоб вона була тоненька. О! Края ще трошки поправити, щоб було тоненько і смачно. Тепер беру начинку і викладаю легенько. А тепер скручую отак рулетиком закрутити гарненько. Можна від себе, хто до себе, я до себе.
Як порветься, то не страшно, воно перекривається. Ось так. Закрутила, трошки перекрутила ось так. Ось так помаленьку скрутити. І все. І на сковорідку. І слідуючу розкачую. І так само змащую маслом, накладаю начинку і буду розподіляти зараз. Все так само. Ось так я їх по кругу вложила в таку велику сковорідку. І зараз зверху ще збризгала маслом, <clears throat> олією. Духовка в мене вже нагрілася сто вісімдесят градусів. І ставлю духовку. Ось і готова вже вертутка. І я зверху її змащую ще вершковим маслом, щоб вона пахла гарно. Ось так. І буду чекати, поки вистигне. Бо не можна її в руки ще взяти, вона дуже гарячуща. Дуже гаряча, але все одно хочу розламати. Показати, яка вона всередині слоїста. Ай, яма, не можна. Пахне гарно кропом. І така хрумка, слоїста. Дуже смачно. М-м. Можна їсти вместо хліба, з чаєм сладким або з борщем. Хто з чим. Даже з кислим молоком. І те буде смачно. Дуже смачно. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!